Вперед, моя Буковино, до перемоги невпинно. Ми всі команда єдина, твій час настав, Буковино. Вперед, моя Буковино, вперед, моя Буковино, до перемоги невпинно. Ми всі команда єдина, твій час настав, Буковино, вперед!
Рідних вболівальників перемагають Поділля із рахунком два нуль. Переконливу перемогу жовто-чорним приносять забиті м'ячі у кожному із таймів. У першій половині зустрічі рахунок відкрив Родіон Плакса. Ну і на сімдесят другій хвилині остаточний результат матчу встановив Віталій Груша. два нуль на користь Буковини.